Оскільки в нас є представники ТЦК, вони хочуть зробити оголошення, тому перед початком сесії надаю їм слово. Прошу.
Всім доброго дня, панове депутати. У мене таке маленьке скромне оголошення. Скажу, основна частина у нас була вже в нас в РТЦК Червоноградському пройшла. Ми дуже вдячні, що підтримують нас. Ну, є в нас 10 депутатів, кажу відкрито 10, які категорично не хочуть до нас прийти. Я дуже хочу вас запросити до нас прийти в ВЛК для уточнення облікових військових даних. Я буду зараз зачитувати прізвище, підніміть, будь ласка, руку. Представник РТЦК вручить вам повістку. Хто відмовляється, є акти відмови, прошу підписати. Войтович Андрій. Прошу. Я перепрошую, що десь неправильно прочитаю прізвище, бо я всіх не знаю. Гаманюк Віталій.
Його не буде сьогодні.
Кашуба Володимир. Поможіть, будь ласка. Кудрик Іван.
Почекайте.
Андрос, поможіть, будь ласка.
Далі, Гаманюк.
Кудрик Іван.
Де я тут? Підпишіться, якщо вас виправдано, ну все, то підпишіться. Дивіться, ваша повістка, ви маєте вказати свою домашню адресу, телефон і день, місяць, рік народження. Далі в нас йде Лемець. Лемець.
Михайло? Лапець. Лапець, перепрошую.
О, такий молодий не хоче до нас прийти, ні?
Ми будемо дуже раді бачити.
Ну а як? Треба прийти до нас хоча б.
Уточнити дані.
Далі Остапюк. Пущик.
Пущик є.
І це, і відірвайте мені талончик.
Рундик. Нема Рундика. Шевчук.
Григорій.
Шеремета Олег. Дивіться, вас треба вказати домашню адресу, день, місяць, рік народження і номер телефону.
Іван, скільки? Завтра прийдете до нас в військкомат, уточнити облікові дані. Я вас дуже запрошую, повірте.
От вказується. Домашня адреса вказуєте, де ви проживаєте, номер телефону, вказуєте місяць, рік і день народження. Ваших даних взагалі немає, ви вас побачили себе.
Ми про вас нічого не знаємо і можемо вам повістку, ви розумієте? Ми йдемо вже на крайні міри.
Немає. Все, більше немає.
Збери корішки ще. Вибачте, якщо я когось образив, ну вибачте, ви робите свою роботу, ми робимо свою роботу. Я вас дуже-дуже запрошую завтра прийти до нас в РТЦК. Буду всіх дуже радий бачити.
Що ви так весело себе поводите?
До побачення. Я весело. Ми, чесно сказати, ми змучилися з вами шукати. Ми 2 роки вас шукаємо.
Ви були там чи ні?
Це не важно, чи я був чи не був. Мені скажуть, я поїду.
Ну дивіться, я був там, а ви були там. От я вас питаюся, я ж вас не питаюся, чи ви там були.
А може вам коришку показати, що я інвалід війни?
Я там був 17-го року.
Не треба мені нічого.
І понині ще служу.
Ну то чому ви так? Добре. Я вас всіх запросив. Пане голово, я вибачаю. Будь ласка. Збери коришку. Весілля, повірте, нема ніякого. Прошу. Вибачайте, що когось образив, до побачення.
До побачення.